Всім привіт! Сьогодні відео буде про міні-трактор Shifeng двісті сорок чотири, тобто про повнопривідну версію. Цей трактор є вже легендою українського ринку. І свою популярність, як ви всі знаєте, він завоював своєю простотою, надійністю та дешевизною. Саме головне, за що він усім подобається, це те, що він абсолютно виконує всю ту ж саму роботу, що і трьохциліндрові трактори. Так, звичайно, є пара нюансів, і в принципі я вважаю, що це основні його недоліки, але вони зв'язані з конструктивними особливостями. Про що саме йде мова? Це про його гучність та вібрацію. Тобто ви маєте розуміти, що працює він досить голосно, але не із-за того, що в нього якийсь там поганий глушитель встановлений, а просто це конструктивна особливість цього двигуна, тому що тут один циліндр і він так працює досить голосно. По тій же причині тут присутня вібрація більша, ніж на трьохциліндрових тракторах, плюс тут ремінний привід, який теж в свою чергу додає трішки вібрацій. І в принципі на цьому все. Більш проблем я не бачу в цьому тракторі. Звичайно ж, хотів би я приділити особливу увагу ремінному приводу. Багато хто пише, що це мотоблок на колесах, що ремінний тракторець – це не трактор, що ці ремні будуть просковзувати, що їх рватиме, та багато чого пишуть. Але, на мою думку, це пишуть ті люди, які біля Шифенга ніколи навіть рядом не стояли. За всю мою робочу практику я жодного разу не чув, щоб когось порвався ремінь або хтось із власників жалівся на те, що вони там проскальзують, що трактор погано працює і з-за цього не виконує свою роботу. І ще одразу хочу пояснити для тих умників, які будуть писати: о, у вас там ржавий трактор, подивіться, яка ржавчина. З цієї сторони на шифенгу встановлені зливні крани, і ця ржавчина залишилась від тої води, яку зливали з системи охолодження. Тобто це все легко змивається і нічого там не буде. І деталі там добре пофарбовані. І також хочу відмітити, що коли ви вже вдома будете в себе зливати воду, то такої кількості ржі вже не буде. Бо ми не один раз будемо промивати систему після того, як трактор зібрали і він пройшов контроль якості. Далі, звичайно ж, це все витирається і трактор до клієнта їде чистенький. Також, якщо порівнювати цей трактор з трьохциліндровими, то Шифенг трішки поступається у вантажопідйомності задньої підйомного механізму. Бо заявлено тут всього триста кілограмів, а на трьохциліндрових в середньому від чотириста двадцяти. А взагалі хотілося б ще затронути таку тему, це самої ціни трактора і його ремонту та обслуговування. На момент виходу відео ціна цього трактора становить чотири тисячі дев'ятсот сорок доларів. І, до речі, хочу наголосити, що в нас майже завжди в магазині проходять якісь акції та знижки, тому рекомендую вам дзвонити та запитувати, скільки вам обійдеться той чи інший тракторець або навісне обладнання. Я думаю, ви будете приємно здивовані. Що ж, рухаємось далі. Крім того, що цей трактор коштує дешевше, ніж трьохциліндрові трактори, які ще є в нього переваги? І сама головна – це простота і дешевизна ремонту. Тобто у вас є один циліндр, і у вас є паливний насос, який має тільки один плунжер. Тож в разі якихось проблем вам не потрібно вести паливний насос до якихось майстрів. Абсолютно все можна відремонтувати вдома в простих умовах. І, звичайно ж, один циліндр буде коштувати вам в капітальному ремонті дешевше, значно дешевше, ніж три. Зараз, може, хтось захоче сказати, що і ресурс у такого двигуна одноциліндрового значно менший. Я, звичайно ж, частково з цим погоджусь. Так, тут немає масляного фільтра в двигуні, тож мастило тут міняти потрібно частіше. Також періодично знімати піддон двигуна та дивитись, заглядати, що там робиться всередині, можливо, йому потрібна промивка. Взагалі, що ви маєте знати, саме основне про цей одноциліндровий двигун? Тут має бути завжди чистий повітряний фільтр, виставлені відрегульовані клапана та момент вприску. Якщо з цим у вас все в порядку, трактор працюватиме нормально та довго. Саме з моментом вприска відбуваються цікаві історії, особливо з тими людьми, які полюбляють зробити перетяжку всього трактора, тобто покрутити усі болтики, коли трактор приїхав до них додому. А все тому, що вони, звичайно ж, підтягують і паливний насос на двигуні, тим самим і змінюючи цей момент вприску палива. Ну, це, слава Богу, буває не так часто, але все ж таки трапляється. Ну, в принципі, це всі особливості. Те, що потрібно замінювати масло, я вже казав. Звичайно ж, потрібно слідкувати за температурою самого двигуна. Колись тут були проблеми з завоздушуванням системи через пробку на радіаторі. А саме через кришку заливної горловини потрапляло повітря. Зараз проблем таких немає, але все ж таки слідкувати за цим потрібно. Далі, звичайно ж, потрібно відмітити простоту обслуговування зчеплення, обслуговування та ремонту. Чому? Тому що воно все знаходиться зверху і розкатувати трактор вам не потрібно. І взагалі проблем тут по зчепленню я не зустрічав. Що стосується самої коробки, то Самі шестерні всередині цілком потужні. А з чим тут з часом і з-за навантажень можуть виникнути проблеми, це з підшипниками. Проблема ця зустрічається досить рідко, в основному це з тракторами більшої потужності, але і тут замінити їх не так складно, все це цілком доступно та зручно, тож відремонтуєте ви це спокійно. Залишився у нас передній мост. Так, він тут кулачного типу, тож має певні конструктивні особливості, за якими теж потрібно слідкувати. Але самий суттєвий недолік – це відносно невеликий виворіт коліс. Але ж одразу є плюс тому, що міст тут підресорений. І такої плавності в ходу я не зустрічав на жодному тракторі. Взагалі ж розповідати про цей трактор можна багато і багато, але так як цей трактор все ж таки дуже популярний в Україні, є купа відео в Ютубі від різних блогерів та просто гарних людей, які діляться інформацією. Тому я думаю, що основне я все ж таки розповів. Якщо в когось є якісь доповнення, звичайно ж, пишіть це в коментарях, я думаю, це буде корисно почитати. Який можна зробити висновок? Так, якщо вам не подобаються ремні, якщо вам не подобається одноциліндровий двигун, якщо у вас є кошти на якийсь кращий трактор, ніхто ніколи не буде наполягати на тому, що беріть тільки цей Шифенг, він буде краще за всіх. Ні. Цей трактор я характеризую саме так, що він дешевше за всіх, але ні в якому разі не гірший. Так, зі своїми особливостями, звичайно. Але все ж таки він повноцінно виконує всю ж ту ж саму роботу, що й трьохциліндрові міні-трактори. Тому цей трактор завжди можна рекомендувати до покупки. І саме головне, що я впевнений, що купивши такий трактор, особливих проблем ви з ним не матимете, і якусь копійку на ньому заробити теж можна, а тим більше власні потреби ви цілком будете задовольняти при правильному підборі трактора. Це вже стосується вибору будь-якого трактора, тобто ви маєте розуміти, для яких об'ємів ви берете трактор, для яких робіт ви берете трактор і для якого навісного обладнання. Якщо у вас є питання по цьому поводу, звичайно ж, дзвоніть по номеру, який ви бачите на екрані, я вам допоможу з цим вибором. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.